Справжній поліцейський справжнім повинен бути. Тобто повинен відстояти е, закони України, дбати про, про народ, про, про людей. Ну, таким думаю.
Не знаю, я бачила двох якось з рік назад, дівчину і хлопця, мені дуже сподобалось. Дуже. Дуже ввічливі. Ну, взагалі, так як, як має бути, як воно десь, знаєте, в світах. <laughs> Може, і в нас так буде. Бо міліція трошки не така була, хамувата була.
Наша служба и опасна, и трудна.
Любити свою країну, патріотом своєї країни. Е, ні в якому разі не бути таким колишні, <laughs> бути в формі. Ну і це, напевно, все.
О, отлично.
Чесним, справедливим, відважним, розумним, ну і гарним, звичайно ж.